Всім привіт, друзі! Сьогодні на ремонті в мене ось такий телефончик Redmi 5 Plus. Проблема: роз'єм не заряджається. Ось так. Так, друзі, беру павербанка, вмикаю його на зарядку. Як бачимо, він заряджається. Ось так. Пішла зарядка. Вимикаю. Вмикаю на свій мобільний телефон. І зарядки немає. Ось так. Що робимо? Робимо таке. Я міняю плату, тому що в мене така є. Я замовляв її колись на Китаї з AliExpress, і там були колись оригінальні плати для Redmi 5 Plus. Зараз їх вже немає. Завод той все розвалили ось так. Ось така платка. Ну, до неї потім. Спочатку треба нам розібрати телефон. Обережно телефон ми з вами виймаємо. Ось так. Із чохла вийняли. Так, телефон вже в нас. Далі, друзі, нам потрібно зараз буде витягти сім-карти. Можемо телефон спочатку вимкнути для цього. Тому що все рівно нам його доведеться вимикати. Вимикаємо наш мобільний телефон. Далі. Витягуємо 700 карточок. Ложимо його в бік. Беремо мою стару відкривачку, що ми з вами робили. І обережно починаємо розбирати наш мобільний телефон. Як бачимо, телефон пішов. Робимо все це діло дуже обережно.
Обережно знімаємо нашу кришечку. І ми добралися з вами до материнської плати. Далі, саме в першу чергу нам необхідно обесточити плату. Для цього ми з вами повинні зняти шлейф акумулятора. Ось і так, все. Зняли шлейф акумулятора. Чудово. Плату обесточили. Далі нам знадобиться викрутка. Так, друзі, беремо далі викрутку. Ось таку. І обережно відкручуємо наші гвинтики. Обережно піднімаємо. Ось цю кришечку бачимо, у нас тут є плата. Знімаємо шлейф. Знімаємо антенну. Ось так, плата кріпиться на одному гвинтику. Підділи нашу плату. Ось наша стара плата. Ось так. Далі беремо нову плату ось цю і ставимо її. Як бачимо, це оригінальна плата, тому вона має бути схожою на ось цю. Як бачимо, так і є. Вона повністю на неї схожа. Є усі компоненти, які потрібно. Чудово. Ставимо її на своє законне місце.
Ставимо наш шлейф. Ось так. Антенна є на місці. Шлейф поставлений. Плата закручена. Ставимо верхню кришечку. Ось так. Прикручуємо її. Готово. Далі під'єднуємо наш акумулятор до материнської плати мобільного телефону. Можемо вімкнути мобільний телефон, щоб перевірити, чи запрацює наша зарядка. Вмикаємо нашу зарядку. І що ми бачимо? Наша зарядка пішла. Чудово. Там далі, друзі, я розблокував цей телефон. Перевіримо мікрофон. Перевіряємо мікрофон. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перевіряємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Працює. Так. Далі, друзі, можемо його вимикати. І зараз ми його зберемо, перевіримо, як у нас буде антенна. Буде працювати. Вимкнули його, чудово, збираємо далі.
Обережно проходимось по периметру мобільного телефона та збираємо його. Чудово, далі беремо наш картридер і ставимо на своє законне місце із сім-картами. Далі маємо право ввімкнути мобільний телефон. Зараз має появитися мережа. Якщо з'явиться мережа, тоді антенна буде означає те, що антенна працює. Як бачимо, мережа з'явилася. Київстар показується і Vodafone. Чудово. 4G навіть показує, як бачите. Це означає те, що телефон повністю працює. Можна зайти, спробувати навіть в YouTube. Можна збирати мобільний телефон. Телефон працює. Вмикаємо зарядку. Зарядка пішла. Інтернет працює. Чудово. Ще раз показую, вимикаю. Вимикаю. І зарядка йде. Все.